Під час опалювального сезону 2022-2023 років тарифи на тепло для населення не зростуть. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні члени виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Враховуючи запровадження мораторію на підвищення цін під час військового стану, тарифи залишаються на рівні минулого опалювального сезону.
Тарифи для жодної групи споживачів збільшені не будуть.
Для того, щоб обрахувати різницю в тарифах, тобто збитки підприємства, які підлягають під законну компенсацію чи то державного бюджету, чи то міського бюджету, треба прорахувати тарифи, які повинні були бути, якщо б не було постанови 2479 і постанови Кабінету Міністрів 812, які чітко регламентують і забороняють збільшення тарифів для всіх сфер теплопостачання в цьому опалювальному сезоні. Тому ми залишаємо всі тарифи незмінними, але облікували і не встановили, а затвердили тарифи, які були б, якщо б цей мораторій не працював.